Всім привіт! Слава Україні! Напевно, всі час від часу роблять якісь замовлення на aliexpress. От і я не втримався, треба було якось, так би мовити, відволіктися, щось для душі. І я подавив свою жабу і купив ножа Fox. Це репліка. І давайте подивимося, чи варте воно того, і взагалі, чи цікаво це вам, чи слід робити подібні огляди на речі, які час від часу купуються на aliexpress, чи буде це корисним. Залишайте ваші відгуки. Як виглядає лицьова частина коробки, я не знаю, бо там наліпки транспортні. Якщо в мене стане натхнення, я їх відколупаю, а так бачимо ось така коробка і всередині ніж у целофані. Це копія ножа Fox Tactical Elementum Dagger. Ось його характеристики ви бачите на екрані телефону. І давайте подивимося, наскільки вони відрізняються у репліці. Та взагалі подивимося на якість. Я не знаю, як повинен виглядати оригінальний ніж, я його ніколи не тримав в руках і наразі тримаю лише репліку з aliexpress. Але можу сказати, що при першому такому розгляданні я не знайшов деталей, до яких я б міг придратися. От чесно, ніякого облою пластику, кривого лиття чи чогось такого подібного я не побачив. Піхви виконані досить якісно, все симетрично, ніж фіксується в них надійно, присутній дренажний отвір. В комплекті присутня кліпса, яка дозволяє закріпити ніж на моллі. Вона швидкоз'ємна, її можна швидко поставити ніж, швидко зняти. Фіксується на двох гвинтах, можна переставити на іншу сторону, а самі піхви симетричні і все одно якою стороною ставити в них ніж. Я хоч і правша, але зазвичай для відео показую вам ножі в лівій руці, оскільки в правій у мене фотоапарат. Фіксується в ножнах ніж дуже надійно, і щоб він вискочив, я чесно не знаю, що треба робити. Почнемо з кріплення. В основі присутня кнопка, на яку ми натискаємо, і у нас відкривається от такий пластиковий кейс, куди ми можемо поставити ремень, ремінь, стропу, і після чого закривається. Не відкриється самостійно, поки ми знов не натиснемо кнопку.
Все матове, ніяких блискучих елементів особливо тут нема, крім закльопок, які скріпляють дві половинки. Ніж симетричний, як я вже сказав, витягається з ножен дуже легко, але фіксується в них надійно. Чорне матове руків'я з отвором для темляка, два невеличких напливи упору, ребро жорсткості і обоюдогострий клинок. Причому оригінальний ніж, якщо вірити офіційному сайту, буває двох типів. З обох сторін плейнова заточка або з однієї сторони серейторна, з іншої плейнова. Китайці поки випускають одну версію, в яких з однієї сторони плейн, з іншої серейтор. Такий ось ніж. Товщина в обусі близько ближче до основа, основи три з половиною міліметри, десь на двох третях це два міліметри, і до кончика у нас вже йде значно більше звуження. Що мені сподобалося в цій моделі ножа, це те, що в неї праворукий серейтор. Відповідно, коли ми ріжемо ножем правою рукою, він дуже сильно агресивно врізається в матеріал і дуже чудово ріже. А для всіх інших потреб у нас є звичайний плейн. Хочу зауважити, що цей ніж не є якимось продуктовим, він такий вже більш тактичний. Так не можна виконувати побутові задачі, але от він саме тактичний, на що натякає його симетричність, обоюдогострість клинка та й взагалі розміщення на спорядженні ззовні. Китайці не кажуть, яка тут насправді сталь, нічого про це поки не скажу. Якщо будуть якісь проблеми з цією сталлю, я вас повідомлю. По заточці він дуже якісно заточений, але я думаю, його треба переточити, полірнути ріжучу кромку, ну це нож для душі, і він не стільки багато коштує, навіть якщо я запорю цю заточку. По серейтору, я думаю, також слід пройтися алмазним надфілем круглим, особливо у частині, яка ближче до кінчика ножа. Бо тут є якісь заусенці на серейторі, і я хочу їх прибрати. По якості виготовлення ножик має руків'я фултанг. Залито все це таким резиновим компаундом, досить жорстким руків'ям. Причому, що руків'я має невеличке потовщення всередині. А фултанг магнітиться сталь до самої п'ятки клинка. Відповідно, на виламування вся ця конструкція має досить великі перспективи, якщо сталь хоч якась пристойна.
Ну що, давайте спробуємо трохи попрацювати по дереву цим ножем. Хоча я чудово розумію, що це ніж не для дерева, і його призначення – це робота по більш м'яким предметам, і працювати треба саме на проколювання. Ну, ви зрозуміли, про що я кажу. Тим паче, в огляді з останніх новин ножі повинні бути у всіх. Що я можу сказати по роботі по дереву? Ну, заточка на мерзлій сосні так собі, буває агресивніше. Не знаю, чи варто його переточувати, ну полірнути ріжучу кромку, я думаю, точно варто. А може і не варто. Ну, це вже кожен вирішить сам. Серейтор. Серейтор – це страшна, дуже агресивна штука. І, я думаю, її оцінять всі, особливо, якщо він правильний. Тобто права рука у вас, він загризається дуже сильно в матеріал і буде працювати. За рахунок того, що клинок не дуже великої довжини, ним зручно різати і нема бажання впертися великим пальцем в обух, оскільки якщо ви так зробите, ви одразу отримаєте травму. Щодо балансування, то клинок дуже непогано збалансований і його центр мас знаходиться десь в цьому регіоні. Що є непогано, він дуже зручно лежить в руці, принаймні моїй. Руків'я не провалюється десь в долоні, воно достатньої довжини. Можна одягати тімляк, але чесно, не хочеться одягати тімляк на ці форми. В тому вигляді, як він є, ніж прекрасний. Я розумію, що це копія, але Фокси молодці, що випустили таку модельку. І давайте подивимося, як ніж працює на більш твердому дереві. Я не ставлю за мету показати, що він погано працює на дереві, просто щось порізати хочеться ним і скласти якісь відгуки. Він ріже. Буває ножі, які ріжуть гірше, вони мають більшу товщину в обухці. Бувають ножі, які ріжуть легше. Цей ніж, як я вже сказав, для інших цілей, він саме для проколювання, щоб у вас був якийсь самозахист. Для яких цілей ви вже озвучуєте самі, самі кажіть, коли це потрібно. Я ж просто показую, як ніж працює по деревині, і на, на отмаш, якщо треба серейтором щось порізати, то це ну взагалі супер. По дереву він вгризається в дерево і застрягає навіть.
А от ріжуча кромка, тут все класично, зручно. І не знаю, от, чесно не знаю, варто його трошки доточити чи ні. В тому вигляді, як є з коробки, і за свою ціну в три або в чотири рази дешевше оригінала в Україні, це дуже цікавий варіант, ну, просто для душі або для більш якихось таких потужних задач. Щоб показати контрольний різ, так би мовити, беремо мору Spark і пробуємо нею попрацювати по тій самій мерзлій ломаній гілці. Це зелене якесь дерево, зломане сосною, яка впала. Скажу, що, ну да, мора заривається контрольованіше, глибше, але це скандинавські спуски і це, так би мовити, ідеальний варіант. Цей ніж не призначений для дерева, але за бажання ним працювати можна. Якщо у вас немає чим, то він буде непогано справлятися. Тобто треба розуміти, під які задачі цей ніж. Слід зазначити, що вже тиждень стоять морози під десять градусів по ночах. Відповідно, така поламана гілка досить сильно промерзла, і ножам ваш працювати по ній досить важко. Якщо порівнювати руків'я мори і цієї репліки Фокса, то море, звичайно, руків'я трошки зручніше, але і вона відчувається легше і не такою харизматичною, як даний ніж. Думаю, слід зазначити ще один неочевидний момент, що таким ножем, швидше за все, будуть працювати в тактичних рукавичках. Тому давайте хоч звичайні рукавиці, але спробуємо, як в них працювати. Скажу, що коли в рукавицях ним працюєш, руків'я здається більш зручним. І якось різ по-іншому відчувається, він не стає краще, але от зусилля з ножа на руку передаються значно м'якіше. Ну, мора – це інше діло, інший клас ножів, вони не тактичні, хоча є Мора Гарберг, і вона саме тактична фултанг. Але там інша вага і інші форми. Тут я роблю упор саме на форму, просто мені сподобався дизайн. Ось головне, головне, чого я купив цей ніж. Може, може я зараз буду робити дурню, але давайте спробуємо, подивимось, скільки цей ножик, скажімо так, витримає, чи зможемо ми такими ударами переробити палицю, враховуючи, що у нас при ковзаючому ударі у нас серейтор працює. І подивимося, чи не зігнеться у нас кінчик ножа.
Дурний тест, але, скажімо так, не дуже він відрізняється від батонінгу. До речі, цей ніж для батонінга не призначений, оскільки в нього немає як такого обуха, і удари по ножу завжди будуть приходитись по ріжучій кромці. Ну, в принципі, палка вже перебита. Кінчик ножа, ну, як ви бачите, ну, може, мінімально трішки зігнувся десь, але я думаю, це не критично і можна без проблем виправити. Ну, сталь не ідеальна, але ми от наразі все виправили. Це означає, що ніж не ідеально жорсткий, може ми його зламаємо, а може він просто зігнеться і ми потім це виправимо. Давайте пройдемося по габаритах цього ножа, щоб ви знали його характеристики. Загальна довжина дев'яносто дев'ять міліметрів від руків'я. По ріжучій кромці це десь дев'яносто чотири міліметри. Якщо поміряти взагалі від початку заточки, то це вісімдесят дев'ять міліметрів. Руків'я ну, десь одинадцять міліметрів. Товщина клинка в самій широкій частині чуть менше трьох сантиметрів. А товщина в обусі, як я вже казав, в цьому регіоні вона десь три з половиною, в цьому регіоні десь два і йде на зменшення товщини. Ширина руків'я близько трьох сантиметрів в широкій частині, а товщина його, ну, добре, якщо буде два в самій широкій частині. Такі ось габарити ножичка Tactical Elementum Dagger, репліки з AliExpress. Невеличке доповнення до початку відео. Подивився я, що пропонує оригінальний Fox. Оригінальний Fox в комплекті йдуть дві таких кліпси, які розташовані паралельно піхвам. Наразі китайська версія пропонує лише одну. Можна докупити окремо, продаються такі кліпси по сто гривень, сто двадцять гривень. З безкоштовною доставкою або дешевше, але доставка буде платна. Шукайте, дивіться уважно. Розвернути її не проблема, розкручуємо один гвинтик, повертаємо.
А у всьому іншому все те саме. Ну і є ще в оригінальному Фоксі хлястик на кнопці, який так по діагоналі охоплює ніж і додатково страхує його в піхвах. Погрався я трішки з заточкою, пройшов на мусаті, пройшов на алмазній, на алмазному брусочку і трішки погрався алмазним надфілем по серейтору. Що можу сказати? Серейтор став агресивніше. Можливо, варто доточити оцю п'яту частини серейтора просто плейновим, плейновою заточкою. Сама плейнова заточка після проходу по алмазу стала значно цікавіше, тому можна допрацювати цей ніж мінімально по заточці. Але не треба його дуже сильно зменшувати кут, бо тоді ріжуча кромка буде заминатися. У всьому іншому ніж цікавий, але пам'ятайте, що цей ніж не для бушкрафту, це ніж швидше такий бойовий. Відповідно, Fox з такою, з такою ціллю його і розробляв. Можна трішки попридиратися по симетричності зведення гострої частини клинка, кінчика, але я думаю, за ту ціну, яку пропонується ця репліка, цього можна не робити. Ось так виглядає руків'я крупним планом. Мінімальна насічка, але руків'я дуже охватісте, присутній отвір для темляка і такий резинопластик, термопластик, не знаю, як його називають виробник, і що тут використали китайці, але наразі дуже приємний в руці навіть в холодну погоду. До речі, ніж навіть заводською заточкою і цією формою клинка непогано працює по продуктах, таких як сало, ковбасний сир, твердий сир, різати хліб. Відповідно, може бути мінімальним таким помічником на кухні.